Сьогодні про таке. Ситуація на фронті. Сили оборони України звільнили сто шістдесят чотири квадратні кілометри території на Донеччині. Ескалація по-кремлівськи. Росія відмовляється від мораторію на розміщення ракет середньої дальності. Зростаюча рішучість. Польща і Швеція збиватимуть російські літаки, які порушуватимуть їхні кордони. Дронові диверсії. Невідомі Б П Л А паралізували роботу аеропортів в Копенгагені і Осло. Невстановлені безпілотники пролетіли над Стокгольмом. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сили оборони України звільнили сто шістдесят чотири квадратні кілометри території та відновили контроль над сімома населеними пунктами на Донеччині. Про це повідомляє Генштаб. Під час успішної операції знищено особовий склад і техніку російських окупантів. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу десять загарбників, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто три тисячі п'ятсот вісімдесят окупантів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили п'ять російських танків, п'ятдесят три артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. На Росії прибрали скандального генерала, який прогавив прорив Зе Ес У на Курщині. Олександра Лапіна поки що не вбито, але вже звільнено з військової служби. Чи означає це, що ворогів у Путіна стало більше на одного Лапіна? Всі подробиці в сюжеті.
Путінський генерал Невдаха знову в центрі уваги.
Только вперед! И только к победе!
Олександра Лапіна, який прославився гучними військовими провалами, звільнили з військової служби.
Сержанты и офицеры, мои боевые друзья, сегодня мы чествуем лучших сынов нашего Отечества, Великой России. Я верю в вас, верю в то, что вместе мы выполним с честью все поставленные задачи.
Мабуть, віра Лапіну так і не допомогла. Чутки про його відставку ходили ще з початку серпня. Ну це й не дивно, адже такого генерала у російській армії треба ще пошукати.
Вы успешно решали все поставленные задачи. Вы проявили мужество, отвагу, смелость, огневую выучку.
Хтось може і успішний, але тільки не Лапін. Генерал окупантів неодноразово опинявся в центрі гучних скандалів.
Во-первых, он провалил э, Харьковскую операцию, он э, провалил оборону Лимана э, в свое время, а затем, когда был назначен командующий группы э, «Север», которая в себя включает группировку Белгород, Курск и Брянск, то провалил повторное наступление на Харьковскую область. То есть Волчанское направление, направление на Липцы. Это все была задумка силами группы войск, войск Белгород,
Після відступу російських військ Лапіна розкритикував голова Чечні Рамзан Кадиров, який назвав генерала бездарем, якого на горі покривають керівники в Генштабі. Невдовзі Лапіна звільнили. У січні дві тисячі двадцять третього року його було призначено начальником головного штабу сухопутних військ російських збройних сил. У дві тисячі двадцять четвертому році генерал став головою Ленінградського військового округу та угрупування «Північ», яке було сформовано на його базі. Тоді ж Лапін зганьбився на Курському напрямку.
когда за считанные дни э, и даже чуть более недели силы обороны Украины расширили на территории Курской области зону контроля до более чем тысячи квадратных километров. Это был колоссальнейший провал обороны Курской области и дезорганизация всей группы войск «Север». А затем понадобились долгие месяцы российским войскам, чтобы стабилизировать ситуацию, перейти в контрнаступление. И опять-таки контрнаступление генералу Лапину не удавалось. Он нес, его группировка несла тяжелейшие потери, что пришлось даже обращаться к Северной Корее за помощью. То есть унизительный запрос.
Виправити хоч якусь ситуацію Лапін намагався. Він хотів вразити керівництво операцією «Труба», в якій російські військові намагалися гілкою газопроводу підійти до Суджі.
Что скажете, пацаны, где мы на... В трубе, с***. Труба куда ведет? На Суджу, на... Даже никогда бы не подумал, двенадцать километров по трубе воду несу. Че там пробка не пропускает или что случилось? Хна, что скажешь, братан?
А, привет.
Вот так вот и идем.
Тільки всім відомий факт, що нікуди росіяни так і не дійшли і навпаки залишилися у трубі. Частина військових задихнулася, а інших учасників знищили Зе Ес У.
Дело в том, что сама по себе операция «Труба», она была бессмысленной от слова совсем. Уже тогда силы обороны Украины вели арьергардные бои, то есть отходили из Курской области и непосредственно из Суджи. А Лапин устроил операцию «Поток», чтобы удивить военно-политическое руководство, показать свою важность и полезность. Но в действительности эта операция была абсолютно бессмысленна, поскольку Суджа уже на тот момент оставлялась силами обороны Украины, которые отходили на более выгодные позиции.
Незважаючи на очевидний провал операції, кремлівська пропаганда наполягала на її успіху, що трохи підвищило рейтинг Лапіна, і йому довірили сформувати буферну зону на Сумщині.
На момент начала Сумской операции в двадцать пятом году у Лапина а, была группировка Курск в два раза больше, чем в двадцать четвёртом была группировка Белгород. В результате а, генерал Лапин за три месяца а, Сумской а, операции захватил ту же самую площадь, что в Харькове была захвачена в мае двадцать четвёртого за месяц. То есть группировкой в два раза больше он захватил территорию за срок в три раза больше, такую же, как была захвачена на Харьковщине. То есть это абсолютный провал.
Але це ще не весь список успіхів російського генерала. Тільки до цього часу, мабуть, на Лапіна ніхто не звертав увагу чи намагалися все-таки дати шанси виправити ситуацію. Під час усіх цих провалів Лапін навіть був нагороджений.
В российском военно-политическом руководстве не свойственно быстро, резко и с позором увольнять провалившихся и опозорившихся генералов. Этот процесс очень неспешный. Это связано даже с таким психологическим портретом самого Путина. Он не любит демонстрировать неудачи, он не любит демонстрировать провалы, а как раз наказание, порицание провалившегося неудачника генерала — это и демонстрация недееспособности и профнепригодности самой российской армии.
Зараз Лапіна перевели на посаду помічника президента Татарстану. Тільки як довго він там протримається, подивимося.
Окупанти вгатили минулої ночі по Україні балістикою, керованими авіабомбами та дронами. Значну частину повітряних цілей перехопили сили П П О, однак, на жаль, є й влучання. Щонайменше одна людина загинула внаслідок російської атаки на Запоріжжя. Ворог влучив в приватну забудову та об'єкти промислової інфраструктури. Вдень вони вгатили ще раз, є загиблі і поранені. На Одещині росіяни пошкодили готель, адміністративні будівлі, торговельні кіоски та автівки. Відомо про одну загиблу і трьох постраждалих. На Кіровоградщині внаслідок ворожого обстрілу пошкоджена залізнична інфраструктура. Спостерігаються затримки потягів. Україна відновлює експорт своєї зброї. У чому сенс? Наскільки обґрунтовано таке рішення і чи не завдасть це шкоди обороні країни? Деталі далі.
Україна офіційно відкриває керований експорт власної зброї. Але робить це не заради торгівлі. За словами президента Володимира Зеленського, йдеться про інструмент, який дозволить фінансувати зростання власного В П К і посилити фронт.
Завдяки такому керованому експорту ми будемо збільшувати виробництво дронів для фронту, будемо мати фінанси, певні види зброї, і це сучасна зброя ми можемо виробляти у значно більших обсягах, ніж можемо самі профінансувати. А певні види зброї вже у нас значно в більшому обсязі, ніж реально потрібно нам сьогодні в Україні.
Чому це відбувається саме зараз? Після трьох з половиною років інтенсивної війни українська військово-промислова екосистема пройшла інтенсивну практичну перевірку. Зразки, відпрацьовані в реальному бою, довели свою ефективність.
Основной акцент делается на беспилотных системах, но не только, не только. Мы видим, например, насколько масштабируется сейчас производство, например, э, украинской а, там, САУ «Богдана» и ряд других а, интересных э, э, моделей, экземпляров. И это как раз и показывает на самом деле, что сейчас э, украинская продукция э, действительно крайне интересна на мировом э, рын- рынке вооружения.
Сьогодні багато підприємств працюють в умовах хронічного недофінансування. Вони могли б випускати значно більше, але не мають достатньо грошей і замовлень. Недовантаження українського В П К оцінюється приблизно у п'ятнадцять мільярдів доларів. Лише на виробництво дронів не вистачає близько шести мільярдів. Керований експорт дозволить залучити кошти на модернізацію та розширення виробничих ліній, при цьому зберігаючи пріоритет для фронту.
Якщо десять доларів коштує одиниця зброї для України, її продають тільки на українському ринку, і виробник тільки обмежений українським ринком, коли він її продає за кордон за умовних п'ятнадцять-двадцять доларів з урахуванням доходу і усіх додаткових видатків, для України ця одиниця зброї може коштувати дев'ять-вісім доларів.
Економічний ефект очевидний. Виробники отримують дохід, а українська армія – сучасну зброю за ціною нижчою за собівартість. Крім того, якщо українським виробникам забезпечити доступ до зовнішнього ринку, обсяг випуску дронів та іншої зброї може зрости з нинішніх півтора до чотирьох мільярдів доларів. Це не просто цифри, це реальний шанс завантажити заводи, створити тисячі робочих місць і перетворити В П К на один із драйверів економіки. Але це лише одна сторона медалі. Важливий і стратегічний ефект. Країни-покупці, вибудовуючи логістику та сервіс під українські зразки, в майбутньому стають залежними від комплектуючих, ремонту та навчання, створюючи довгостроковий ринок і політичну прив'язку до України. Крім того, експорт перевірених у бою систем робить українські технології впізнаваними на світовій арені та приваблює інвестиції в дослідження та розробки. Але будь-які ініціативи несуть ризики. І саме тому Україна обрала модель керованого експорту, яка поєднує економічну вигоду з гарантією, що фронт залишиться повністю забезпеченим.
Это все-таки выбор, во-первых, отдельных направлений, где мы можем продавать и то, чего нам сейчас предостаточно. Ну, например, это водные дроны, которые тоже имеют очень серьезную сейчас заинтересованность в мире. Ну и не только, понятное дело, и ряд других направлений. Но и момент такой, что мы будем просто зарабатывать на этом и, соответственно, дополнительно получать финансирование, финансирование для наших же сил обороны.
Таким чином, керований експорт зброї стає одночасно економічним і стратегічним інструментом. Він зміцнює український В П К, забезпечує фронт необхідними засобами та відкриває нові можливості для співпраці з союзниками. Це не просто бізнес, це спосіб перетворити власні напрацювання та досвід на міжнародний ресурс, що підтримує оборону країни і посилює стратегічний вплив України на світовій арені.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую. Слава Україні! Президент України прибув до Нью-Йорка. Він братиме участь у Генасамблеї О О Н та зустрінеться з понад двадцятьма світовими лідерами. Зокрема, запланована зустріч Зеленського з президентом С Ш А Трампом. І, скоріш за все, на момент публікації цього відео зустріч лідерів вже відбулася. Український президент вже поспілкувався зі спецпредставником Трампа Кітом Келлогом, вселенським патріархом Варфоломієм, директоркою-розпорядницею Ем Ве Еф Крісталіною Георгієвою та президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Напередодні зустрічі на Генасамблеї О О Н Зеленський обговорив з генсеком НАТО Рютте посилення української Пе Пе О. Президент повідомив, що Україна передала партнерам інформацію про нагальну потребу в системах захисту неба і ракетах для них. За словами Зеленського, Пе Пе О може значно вплинути на події та обмежити російську здатність воювати. Тим часом Росія відмовляється від мораторію на розміщення ракет середньої дальності і готова відповісти на будь-яку потенційну загрозу військовою силою. Про це сказав російський диктатор Путін, виступаючи перед членами так званої Ради безпеки Ер Еф. Воєнний злочинець додав, що система російсько-американських відносин в галузі контролю за ядерним та стратегічним озброєнням зруйнована. Цікаво, як Трамп відреагує на ці слова Путіна. Невідомі дрони над Данією, Норвегією та Швецією. У Копенгагені і Осло безпілотники паралізували роботу аеропортів. Невстановлені Бе Пе Ел А пролетіли і над Стокгольмом. Це спричинило занепокоєння силовиків. Триває розслідування.
Російські провокації обговорювалися сьогодні на екстреному засіданні НАТО, яке скликала Естонія. Посли тридцяти двох країн Північно-Атлантичного альянсу зустрілися в межах статті чотири, яка передбачає консультації між союзниками у разі загрози одному з членів. Нагадаю, це пов'язано з подіями дев'ятнадцятого вересня. Тоді російські винищувачі вторглися в повітряний простір Естонії і перебували в ньому протягом дванадцяти хвилин. Так от, про що домовилися члени НАТО, наразі невідомо. Тим часом в Кремлі цинічно відбрехались, назвавши звинувачення Таліна порожніми та безпідставними. Тема російської агресії порушувалася і на засіданні Радбезу ООН. Зокрема, там виступив очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський, який сказав, що його країна збиватиме будь-які російські літаки, які порушуватимуть польські кордони.
I have only one request.
У мене є лише одне прохання до російського уряду.
If another missile or aircraft enters our space without permission, deliberately or by mistake, and gets shot down and directly falls on NATO territory, please don't.
Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш простір без дозволу, навмисно чи випадково, і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скиглити. Вас попереджено. Дякую.
До речі, міністр оборони Швеції теж сказав, що його країна збиватиме російські винищувачі, якщо ті порушуватимуть повітряний простір країни. А Угорщина стурбована дроновою атакою на Польщу. Це слова очільника ем зе ес країни Петра Сіярто. Він додав, що в Будапешті засуджують дії, що порушують територіальну цілісність держав. Водночас міністр наголосив, що з Росією потрібно продовжувати говорити і чути її. Отже, відштовхуючись від слів пана Сіярто, якщо його, боронь Боже, намагатимуться пограбувати чи ще гірше – вбити, він вестиме мирний діалог зі злочинцем. Цікава ідея, але я наважусь припустити, що малоефективна. Але повернемося до Сікорського, бо з його вуст пролунало багато правди щодо Росії. Він чітко, без згладжування гострих кутів, змалював словами обличчя кремлівського режиму.
To the representatives of Russia,
Представникам Росії я хочу сказати ось що. Ми знаємо, вам байдуже до міжнародного права, і ви не здатні жити в мирі зі своїми сусідами.
we know you don't care about international law and you are incapable of living in peace with your neighbors.
Ваш божевільний націоналізм містить жагу до домінування, яка не зникне, доки ви не зрозумієте, що епоха імперій завершилась і що вашу імперію не буде відбудовано.
Your insane nationalism contains a lust for domination that will not cease until you realize the age of empires is over and your empire will not be rebuilt.
Кожен удар безпілотника Героїв Збройних сил України, хай Бог їх благословить, наближає цей день. З вашою триденною спеціальною військовою операцією ви вже десять років не можете захопити навіть Донбас.
Every drone strike by the heroes of the armed forces of Ukraine, God bless them.
Влада, армія та звичайні жителі Європи готуються до нападу Росії. Далі про те, як це відбувається.
Європа активно готується до війни з Росією. Більшість лідерів країн Є С упевнена, масштаб сьогоднішнього конфлікту обов'язково вийде за межі України. Адже Путін і не думає зупинятися. Слідом за Києвом він хоче взяти Варшаву, Вільнюс, Берлін та Париж.
Ну, а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши, наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
І подібні висловлювання Кремля щодо можливого вторгнення в Європу на Заході більше не вважають пустими балачками. Країни Є С активно готуються до потенційного, а точніше, цілком конкретного вторгнення.
Москва бачить себе в стані війни із Заходом загалом, а це також включає НАТО. Росія розглядатиме слабкість як запрошення піти ще далі і перевірити злагодженість і рішучість НАТО захищати кожен дюйм своєї території.
Першими свою рішучість дати відсіч кремлівським окупантам не словом, а ділом показали країни Балтії. Литва, Латвія та Естонія активно готуються до можливого вторгнення, приводячи військові підрозділи у бойову готовність та зміцнюючи оборонні рубежі на кордоні з Р Ф.
Усі країни НАТО, які межують з Росією чи Білоруссю, роблять висновок, щоби стримати можливий наступ, потрібні кошти, які ще нещодавно вважалися неприйнятними.
По всій довжині кордону з Російською Федерацією з'являються протитанкові їжаки, рови, ряди колючого дроту і так звані зуби дракона. Доходить, здавалося б, до смішного, проте тільки так можна протистояти путінській армії.
Появляются и более необычные методы обороны. В Литве когда-то осушили болото на границе страны с Белоруссией. А теперь говорят, что болото надо наливать заново, чтобы русские танки не прошли. И в целом правы.
Тим часом Франція готується не оборонятися, а приймати поранених, багато-багато поранених. Офіційний Париж спішно перевіряє лікарні щодо розміщення там військових. Французька влада вважає, що напад Кремля на Північно-Атлантичний альянс відбудеться вже через шість місяців.
Власти Франции поручили медучреждениям по всей стране быть готовыми к масштабным боевым действиям в марте две тысячи двадцать шестого года. Об этом и вот с такой вот точностью пишет французская газета «Ле Фигаро». По данным журналистов, в Париже прогнозируют сценарий, при котором страна должна стать тылом, способным принять большое количество раненых солдат из Франции и даже других европейских стран. Ведется подготовка к возможному приему до пятидесяти тысяч одних только военнослужащих за полгода, то есть от ста до двухсот пятидесяти человек ежедневно.
Паралельно влада Франції активно готує до можливого вторгнення і свої військово-повітряні сили. Як і більшість країн Європи, Франція набирає і екстрено навчає все нових і нових добровольців.
Французское общество очень сильно и, так сказать, ответственно относится к угрозам будущего. И э, с точки зрения статистики молодых людей, например, Опросы многие проводятся по разным оценкам, но подавляющее большинство, но не подавляющее, но половина, больше половины молодых даже людей уже записываются, готовы проходить военную службу, записываться даже добровольцами на эту военную службу.
А от у Німеччині черг із охочих вступити до Бундесверу не спостерігається. Місцева влада зізнається, що вже відчуває дефіцит кадрів.
Нам потрібно приблизно на п'ятдесят-шістдесят тисяч солдатів більше, ніж у нас є сьогодні у постійних збройних силах. Звісно, постає питання, а чи достатньо буде? Я можу тільки повторити, обов'язковий призов до армії зараз нам ні до чого, поки в нас немає можливості. Йдеться про казарми та підготовку солдатів.
На цьому тлі у Європі наростає тривога серед населення, поки естонці з жахом чекають нових провокацій у повітрі з боку російських мігів, поляки, на територію країни яких уже неодноразово залітали путінські безпілотники та шахеди, поспішно тікають із країни. Дедалі більше за них шукають житло за кордоном. Якщо вірити західним агентствам нерухомості, жителі Гданська, Варшави і Кракова активно перебираються, зокрема, до Португалії та Іспанії. В останній кількість заявок на житло від поляків за останній місяць збільшилася щонайменше втричі.
Лише тридцять відсотків опитаних відповіли, що хотіли б виїхати з Польщі у випадку нападу, сімдесят відсотків готові залишитися. Але яка насправді реальна цифра, ми, звісно, побачимо тоді, якщо розпочнеться таке вторгнення або розпочнуться обстріли. Те, що поляки вже давно купують квартири в Іспанії, подалі від можливого нападу на свою країну, це вже загальновідомий факт.
Тим часом польська влада активно вкладає гроші у власні бомбосховища. Їхня модернізація та облаштування для багатьох польських міст чи не першочергове завдання.
Органи безпеки країни розпорядилися перевірити майже чотири тисячі будівель на придатність в якості укриттів. Також уряд республіки виділив п'ять мільярдів злотих.
А от німці у разі нападу з боку Р Ф не тільки нікуди не збираються тікати, вони навіть у муніципальні бомбосховища не поспішають. У Німеччині злетів попит на будівництво власних бункерів. І все через той самий страх нападу Росії на країни НАТО. Так, з січня дві тисячі двадцять п'ятого кількість запитів на проєктування та будівництво бункерів у Німеччині зросло наполовину, пише видання Білд. Особливо багато заявок на персональні бункери від німців надійшло після останніх путінських провокацій. А найбільшу популярність у громадян Є С сьогодні мають приватні бункери середнього розміру площею тридцять квадратних метрів. Вартість кожного такого становить приблизно тридцять-п'ятдесят тисяч євро.
А в Кремлі стверджують, що Європа готується до окупації Молдови. Ви скажете, що це маячня, а я погоджуюсь. Але це небезпечна маячня. Бо йдеться про кремлівські зусилля, націлені на прогрів проросійських виборців в Молдові. двадцять восьмого вересня в країні відбудуться парламентські вибори. От Росія вирішила в них втрутитись. У Молдові затримали сімдесят чотири підозрюваних у підготовці масових заворушень на виборах та дестабілізації ситуації в країні. Правоохоронці стверджують, що за операцією стоять російські спецслужби. А дехто з підозрюваних має зв'язки як з політичними партіями Молдови, так і зі злочинними угрупуваннями. Усі вони отримали підготовку в Сербії. Серед іншого, практикували поводження з вогнепальною зброєю та спеціальним спорядженням. Стежимо за розвитком подій. А на сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!